Всім привіт! В минулому відео ми з вами поговорили про додаткові перевірки консенту, які команда Google Tag Manager дає можливість робити на рівні тегу. І я навіть сказав, що такі додаткові перевірки можуть дуже значно пришвидшити налаштування консенту, але трішечки все-таки не встиг розповісти про те, як це відбувається. Сьогоднішнє відео якраз для того, щоб показати вам, як відбувається це пришвидшення. Якщо ви не бачили попереднє відео, то, по-перше, ви можете його знайти ось тут, якщо ви дивитесь це на Ютубі. Ну і не забувайте, що ви також можете перейти по лінку, який є в описі до цього відео, перейти на платформу Pro Analytics Academy, де на вас чекає повний курс по налаштуванню консента. І, до речі, теоретична та практична частина там доступна безкоштовно, тому просто переходьте, зареєструйтесь на платформі і проходьте повний курс зі всіма додатковими матеріалами. І так, яким же чином нам може допомогти ось ці перевірки пришвидшити нашу роботу? Для того, щоб це побачити, вам потрібно ввімкнути додатковий функціонал. Ми переходимо в блок Admin, переходимо в налаштування нашого контейнера, і тут ми знаходимо Additional Settings Enable Consent Overview. Він теж в беті, але теж стабільно працює, можемо використовувати. І натискаємо Save. Що це нам дає? Тепер в нас на вкладочці теги з'явилась ось така нова піктограмка, яка називається, іконка, можемо це назвати, Consent Overview. Давайте натиснемо і подивимось, що тут нам показують. Зверніть увагу, в мене є дві групи тут. Є теги, де consent не налаштований, і є теги, де consent налаштований. Чому це дуже зручно і чому я казав, що для івентів треба краще використовувати вбудовані налаштування, бо це дуже сильно пришвидшить вам роботу. Давайте уявимо ситуацію, що оці два теги в мене це теги івентів, які відправляються неважливо в яку систему. І я хочу для них, для двох, швиденько задати перевірки на 4 критерії, які ми говорили, на 4 дозволи: Add Storage, Analytics Storage, Add Personalization та Add User Data. Мені не треба завдяки цьому новому функціоналу заходити в кожен з цих тегів, так як ми говорили в минулому відео, і вибирати налаштування ось тут знизу, проставляти Require Additional Consent і так далі. Мені не потрібно цього робити. Я можу відмітити їх галками, Натиснути ось тут на Edit Consent Settings і масово проставити ці зміни. Тобто я можу масово сказати, що для оцих всіх тегів їх може бути відмічено 2, а може і 20, а може і 100, якщо у вас 100 івентів. І просто проставити Add Storage, Analytics Storage, ну і ще два доведеться піти скопіювати ось тут Add Personalization і Add User Data. І все. Бачите, два теги. Якби я вибрав 200, воно б запропонувало мені одразу до 200 зробити цю дію. Натискаємо Save. І вони зараз в мене перемістяться вниз. Все, я задав для них налаштування consent. Таким чином, тепер, я надіюся, ви розумієте, що ось цей новий функціонал, він дуже спрощує нам роботу по налаштуванню консенту. Тому що фактично, що нам потрібно? Нам з вами потрібно до базових тегів аналітики, там Facebook Pixel, Google Ads, ну, всіх маркетингових аналітичних тегів, до базових вам потрібно задати два тригера, те, що ми вже розбирали з вами раніше, використати умову once per page і додати ось тут перемикач No Additional Consent Required. Це для того, щоб такі теги, щоб вони вже були в блоці Consent налаштовані. Далі пройтись по всім івентам, які відправляються в різні системи, і просто на рівні Consent Overview одним махом, повідмічавши їх цими перемикачами, задати налаштування одразу для всіх івентів, для всіх ваших аналітичних і маркетингових систем. І далі у вас залишиться невеличка частина тегів, наприклад, так як в мене, з якими вам потрібно буде розібратися, а що ж з ними робити. Ну, тут у вас два варіанти. Або ви проходитесь по кожному з них і фактично вручну виставляєте ті дозволи, які йому можуть бути потрібні, робимо це тут. Або якщо ви розумієте, що такому тегу не потрібні ніякі дозволи, як, наприклад, в моєму випадку цьому тегу не потрібні дозволи, ми просто виставляємо, що ніякі додаткові перевірка консенту нам не потрібні, і цей тег у нас відправляється вниз. Аналогічно ми можемо зробити навіть масово цю операцію теж без проблем. До речі, зверніть увагу, ця штука працює в дві сторони. Тобто, так, ми з вами розібрали, як робити правильно, але може бути ситуація, що ви заходите на проект, і там хтось просто понароблював незрозуміло чого, і ви розумієте, що половина цих налаштувань консенту, вона невірна, і вам треба щось з тим робити. Ну, ви без проблем можете наприклад, повідмічати теги, де вам здається, що consent налаштовано невірно, а тут насправді ми бачимо всі і додаткові налаштування консенту, і вбудовані, це досить зручно. От, якщо ми вирішили, що щось налаштовано невірно, нам потрібна додаткова перевірка, окей, ми можемо все це повідміняти, сказати, що поки що consent по цьому не налаштований, повернутися назад, далі розібратись з ними і потім задати додаткові налаштування. Тобто, якщо десь ви бачите невірні налаштування консенту, ви можете швиденько їх перекинути сюди, щоб вони були окремо, щоб ви розуміли, що ага, тут в мене вже все окей, все добре налаштовано, а з цими є проблема, я трішки пізніше до них повернусь. Резюмуючи, Consent Overview дуже класний і зручний функціонал. І те, що команда Google провела таку велику роботу, додавши нам можливість задавати додаткові перевірки на рівні тегу та ще й масово, це дуже спрощує нашу роботу. Тепер я надіюсь, що у вас вже майже повністю склалась глобальна картинка нюансів всіх налаштувань консенту. Залишилось лише одне питання, яке поки що ми з вами ще не розібрали. Що ж дає нам ось ця вбудована перевірка і яким чином вона змінює роботу наших тегів? Про це ми поговоримо вже в наступному відео. До зустрічі!